Прикарпатський майстер Богдан Савлюк уже понад вісім років створює із полімерної глини унікальні фігурки митців, громадських та політичних діячів і українських захисників. Його творіння можна побачити в українських мультфільмах, музичних кліпах і навіть у приватних колекціях по всьому світу. Сьогодні ж Богдан поділився з нами секретами їх створення.
Воно, воно само собою приходить, тобто є якісь події, відповідно до них викликаються певні емоції, з тих емоцій, ну, творяться якісь ідеї, фактично, бо, мабуть, в підґрунті якихось ідей та творчих лежать емоції. Недоспані ночі, коли ти щось лягаєш, не можеш заснути, то тобі щось приходить якась ідея, і ти там півночі крутишся, обдумаєш, що тут такого зробити, формуєш там якийсь кістяк тої ідеї, то зранку вже прокидаєшся, і, ну, і там вже уява вже далі дограє, як це зробити.
Також майстер розповів, з чого все почалося та чим особлива остання серія фігурок.
Рік дві тисячі п'ятнадцятий, десь, ну, якраз після Майдану, на якому я ліпив величезних е, сніговиків, козаків. Це було все. Це якраз була перша зачистка Майдану одинадцятого грудня. Там я великих сніговиків наліпив, де всі збиралися. Ось люди. Приїхав Франик додому, так, і щось мене, ну, потягнуло ліпити. Сталося після одної книги Ліз Бурбо «Слухай своє тіло». І треба було, ну, там, пригадати десять речей, що тобі подобалось робити в дитинстві. Ну, там, я собі виписав десять речей, і одна з них була ліпка. Ну, тобто я дуже ліпив в дитинстві з пластиліну ліпити. Ну і потім ось попробував зробити м- трьох героїв з, з мультфільму «Як козаки». З пластиліну виліпив, поставив у Фейсбук. Люди не лайкали, сказали, о, та нічого так собі, можеш щось трохи пробувати на цьому робити бізнес. Я трохи собі посміявся, потім десь за два місяці, ну, от, почав робити мініатюри. Перша була, ну, типу, мініатюра Гуцула. Загалом я зробив там серію колекцію гуцулів, тобто про наш субетнос, так, карпатський. Ну і вони там почали розходитись. Там перша колекція мене купили. Ну, а тим, ну, тим не менш, воно пішло десь, тобто я паралельно робив собі для задоволення, по-другому робив для бізнесу, якийсь там потрошки почав робити собі ім'я. Так, потім була друга колекція «Вояки УПА», теж десять мініатюр. З ними я зробив мультфільм, два мультфільми «Воїни лісу» і «Воїни лісу два». Це е, мультфільми про повстанців, перші в Україні, власне. Теж е, по тими двома колекціями десь на виставки ходив, далі були козаки, Була колекція така іронічно-саркастична серцеїди, де були оголені Поплавський, Винник, Зібров, Павлік. Ну, така була смішна колекція. Була колекція літературна чота, це класики Шевченка, Франко, Кобилянська, які на сучасний лад були одягнуті в військовий стрій, тобто, ну, якийсь такий літературний фронт був. Колекція «Олімп» сучасна, сучасних українських письменників була. Власне, остання серія, створена впродовж дві тисячі двадцять другого року, «Воїни світла». Створена вона внаслідок ворожих дій Московії, та війна йде, тобто і фактично виникла ідея створити таку серію наших захисників і тих, хто причетний до нашої перемоги, власне. Бо тут є не тільки військові, а є там так і іноземні політики, які надавали зброю. Тобто, так, є культурні діячі, які там з великих сцен закликали там, до прикладу, зберегти Азовсталь, так. Є військові письменники, там, ну, політики. Ну, власне, це така різнобарвна серія, яка, тобто, акумулює в собі тих, хто е, наближає перемогу, власне. Е, серія буде, ну, є в планах, що вона е, піде на благодійний аукціон, е, кошти з якого будуть передавати нашій франківській сто другій бригаді. Така серія. Тут є і Олег Псюк сказав, що так я говорив, що культурний діяч, музикант. Той же Андрій Хливнюк, він ж музикант, він пішов з перших днів теж захищати Україну. Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України. Їх буде, це буде загалом шістнадцять мініатюр в серії.
Остап Микитюк, Олег Кіндрацький. Спеціально для інформатора.